Для реєстрації кабінету вступника для здобуття професійної професійно-технічної освіти з документом про здобуту базову середню чи повну загальну середню освіту увійдіть на сторінку системи подання заяв в електронній формі за адресою вступ крапка едбо крапка гов крапка ю а. Системою подання заяв в електронній формі для вступу за освітньо-кваліфікаційним рівнем кваліфікованого робітника зможуть скористатися вступники з документом про здобуття базової середньої освіти, які закінчили дев'ять класів, або з документом про здобуття повної загальної освіти, які закінчили одинадцять класів. На головній сторінці розміщено окремі блоки. Оберіть «Вступ до здобуття професійної професійно-технічної освіти». Натисніть на кнопку «Кабінет вступника» та перейдіть до особистого електронного кабінету вступника. Далі натисніть кнопку «Реєстрація». Всі поля, які є обов'язковими до заповнення, позначені зірочкою. Спочатку вкажіть логін, тобто адресу вашої електронної пошти. Електронна адреса має бути діючою і не забороненою на території України указом Президента України. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти і вставте її у відповідне поле. Також радимо користуватись діючими поштовими скриньками для уникнення ситуацій втрати параметрів доступу до нього. Далі введіть пароль, не менше шести символів, та його підтвердження. Потім дані документа про освіту, серія дві літери і номер вісім цифр. У випадку, якщо ви маєте декілька документів про освіту, які потрібні при вступі, то за одним зареєструйте кабінет, а інший додайте безпосередньо в кабінеті вступника. Далі введіть дані документа, що посвідчує особу, якій було вказано при формуванні замовлення документа про освіту, або реєстраційний номер облікової картки платника податків, раніше індивідуальний податковий номер, тобто І П Н. Після введення всіх необхідних даних натисніть на кнопку «Зареєструвати». Далі відобразиться повідомлення про успішну реєстрацію. На вказану вами електронну адресу направлено лист активації. Відкрийте в електронній пошті отриманий лист активації та перейдіть за посиланням. Після цього ви побачите повідомлення про успішну активацію. Зверніть увагу, що при активації та при першому вході до кабінету з нового пристрою системою створюються захищені канали передачі даних, що може дещо уповільнювати з'єднання. Наголошуємо, що час, передбачений на активацію кабінету, не більше п'ятнадцяти хвилин. У подальшому для входу до кабінету не використовуйте посилання у листі для активації електронного кабінету вступника. На даній сторінці ви можете ввести логін та пароль. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти та вставте у відповідне поле при вході. Потім введіть пароль та натисніть кнопку «Вхід». Ви увійшли до вашого кабінету вступника. Перед подачею заяв необхідно заповнити дані вступника. Введіть контактний номер телефону у форматі плюс три вісім нуль. За потреби вкажіть додатковий номер. Завантажте вашу фотографію розміром три на чотири сантиметри з обсягом файлу до одного мегабайту.
у форматі JPEG. Також завантажте медичну довідку. Для підготовки за окремими професіями важливим є стан здоров'я вступника. Обов'язковість завантаження медичної довідки встановлюється правилами прийому закладу освіти. В електронному кабінеті вступника передбачена можливість завантаження сканованої копії медичної довідки у форматі пі ді еф або JPEG розміром до десяти мегабайт. У випадку неможливості додати скановану копію медичної довідки встановіть відповідну позначку «Я не можу зараз отримати медичну довідку» та вкажіть причину. Перевірте правильність вказаної інформації і якщо все правильно, то натисніть кнопку «Зберегти». Якщо ви маєте право на спеціальні умови вступу, то в наступному блоці вкажіть пільгову категорію серед запропонованих, яку ви можете підтвердити відповідними документами. Це категорії, які дозволяють зарахування поза конкурсом або першочергове зарахування за інших рівних умов. Одночасно може бути обрано кілька категорій. У вкладці «Документи про освіту» відображається документ, вказаний при реєстрації кабінету. До нього завантажте додаток у форматі пі ді еф або JPEG розміром до десяти мегабайт і натисніть «Зберегти». Також можлива ситуація відсутності на момент реєстрації у вступника додатка до документа про освіту. У такому випадку встановіть позначку «Немає додатка до документа про освіту» та вкажіть причину. Обов'язково натисніть «Зберегти». За наявності другого документа про здобуту загальну середню освіту про дев'ять та одинадцять класів, в цій вкладці його за потреби можна додати. Для цього натисніть на плюс та у вікні, що з'явиться, заповніть параметри документа про освіту, тобто серія та номер. Після заповнення натисніть «Зберегти». Ще раз перевірте, чи правильно введено всі необхідні дані. Наголошуємо, що реєстрація кабінетів та подача заяв буде доступна з першого липня, і в даному відео вказано тестові дані. Для подачі заяви в кабінеті вступника оберіть модуль «Подача заяви». Зверніть увагу, що подати заяви можна не більше ніж у п'ять закладів освіти на створені ними конкурсні пропозиції. У полі «Вступ на основі» оберіть документ, з яким ви плануєте подати заяву, якщо таких документів більше ніж один. Після цього пошук конкурсних пропозицій буде враховувати рівень документа і відображати тільки ті конкурсні пропозиції, на які можна подати заяву з обраним документом про освіту. Для пошуку конкурсної пропозиції можна обрати наступні фільтри. Регіон. Поле є обов'язковим. Оберіть бажаний. Форма навчання не є обов'язковим, можна обрати денну або заочну. Заклад освіти не є обов'язковим. Якщо точно знаєте назву бажаного закладу освіти, можете здійснити пошук за частиною назви. Професія не є обов'язковим. Пошук здійснюється за частиною назви професії. Після обрання необхідних параметрів встановіть «Застосувати». Після натискання нижче будуть відображені всі конкурсні пропозиції, які відповідають зазначеним параметрам. Якщо таких конкурсних пропозицій знайде багато, то їх додатково можна відсортувати за одним з параметрів за назвою або за формою навчання. Також можна самостійно налаштовувати максимальну кількість конкурсних пропозицій, які будуть відображатись на екрані десять, двадцять п'ять, п'ятдесят або сто. Після натискання на заголовок конкурсної пропозиції можна більш детально переглянути її параметри та подати заяву. Оберіть джерело фінансування «Вступаю на бюджет», «Вступаю на контракт» або «Вступаю на бюджет, але також згоден навчатись на контракті». Також вкажіть, чи потребуєте місце в гуртожитку. Після заповнення вказаних полів натисніть «Подати заяву». Після цього заява відобразиться у модулі «Подані заяви». Якщо заява не відобразилась, оновіть сторінку. Створена заява набуде статусу «Зареєстровано в ЄДЕБО». Можливі статуси заяв. Зареєстровано в ЄДЕБО. Встановлюється автоматично при поданні заяви вступником з електронного кабінету. Заклад освіти може змінити на статуси «Зареєстровано у закладі освіти» або потребує уточнення вступником. З поточного статусу заява може бути скасована вступником. Потребує уточнення вступником. Встановлюється тільки для електронної заяви, поданої з електронного кабінету вступника. Якщо заява набула вказаного статусу, то необхідно дізнатись у закладі освіти, які документи необхідно додатково надати. В модулі «Подані заяви» вона змінить свій заголовок на червоний, а на електронну адресу надійде відповідне повідомлення. При перегляді такої заяви після з'ясування обставин встановлення вказаного статусу можна додати коментар, змінити позначки щодо джерела фінансування та потреби в гуртожитку. Після цього оберіть один із запропонованих варіантів: «Дані уточнено», «Скасувати заяву» або «Відхилити». При натисканні «Дані уточнено» заява набуде статусу «Зареєстрована в ЄДЕБО» та буде доступна для перегляду закладом освіти. При натисканні «Скасувати заяву» вона набуде статусу «Скасовано вступником» і буде вважатись неподаною. При натисканні «Відхилити» жодних змін в заяві не відбудеться і вона залишиться в поточному статусі «Потребує уточнення вступником». Зареєстровано у закладі освіти. Для електронних заяв встановлюється закладом освіти після перегляду повноти необхідних документів або після уточнення вступником необхідної інформації. Для паперових заяв, внесених в ЄДЕБО закладом освіти, даний статус встановлюється автоматично. Може бути змінено закладом освіти на статуси «Відмовлено закладом освіти», «Рекомендовано до зарахування бюджет», «Рекомендовано до зарахування контракт». Статус «Рекомендовано до зарахування бюджет» або «Контракт». Заклад освіти може встановити дані статуси для заяв у статусі «Зареєстровано у закладі освіти». При встановленні вказаного статусу на електронну адресу буде відправлено лист з відповідним повідомленням. Скасовано вступником. Даний статус може бути встановлений вступником з електронного кабінету для заяв у статусі «Зареєстровано в ЄДЕБО» або потребує уточнення вступником. Відмовлено закладом освіти. Заклад може встановити статус для заяв у статусі «Потребує уточнення вступником», «Рекомендовано до зарахування бюджет» або «Рекомендовано до зарахування контракт».
Картка здобувача освіти створюється закладом освіти після того, як заява набула статусу «Рекомендовано до зарахування бюджет» або «Рекомендовано до зарахування контракт». Дякуємо за увагу!